Всім привіт! Мене звати Лєна. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати про цей набір від торгівельної марки Luca-s чи Luca-s. Я його закінчила за десять днів. Він невеликий, десь вісім на шістнадцять, як вказано в самому наборі. І він, мені здається, дуже ніжним і симпатичним. Отже, ось такий набір. Він називається «Букет з лавандою». Насправді його можна було назвати букет з трояндами, букет зі злаками, бо лаванду тут кіт наплакав. А, яка різниця в мене? Ось тут іде бекстіч. Зараз приближу. Я його не робила. Справа в тому, що я нещодавно почала задивлятись на вишивку хрестиком. До цього вона мені здавалась якоюсь несучасною і дуже розмитою через відсутність цього бекстічу. Бо я останній раз вишивала більше двадцяти років тому в школі, і ми не бачили так, такої техніки. І е, я пробувала робити цей бекстіч з, е, я так розумію, це, як так би мовити, рік виготовлення цієї якоби вази чи лєчки. Але стежочки в мене тут провалюються, і щоб не псувати, я вирішила залишити вишивку без нього. Мені здається, так теж дуже непогано. Вишивка сама невелика, вісім на шістнадцять, тридцять кольорів. Я не знаю, коли я дивилась, коли я купувала цей набір, бо для мене, як для першої моєї роботи, це дуже багато. Тут трішки є інформація, як для новачків, як робити хрестик та закрепочки. Потім а, йде сама схема та ключ. Насправді нічого страшного чи важкого тут взагалі нема, бо це така легенька вишивка. Ну, скільки тут? п'ятдесят на сто три, це скільки? п'ять тисяч хрестиків, так? А, мені здається, що для досвідченої майстрині це взагалі на три вечори роботи. Ну, схема, я не буду її так всю показувати, але в мене old school, я не користуюся жодною програмою. Я всі хрестики просто закреслюю чи ручкою, чи олівцем. І через це мені було доволі важко робити бекстіч за схемою, тому я його робила а, просто на глаз. І мені не, що мені не сподобалось, це, так це підбір ось цих ниточок, які йдуть до пшенички.
Тут добре видно, бо це печать, це не відшита робота, але все одно вийшло доволі симпатично. Ще я побачила в них до цієї картинки є компаньйон. Зараз я його вам покажу. Ниточок було багато. Це в мене вже залишки. В мене повністю скінчився ось тут колір був, мені здається, білий. Є такі, що я використала, ну, тільки там декілька сантиметрів. Ось цих, наприклад. Але взагалі такі залишки, ну, серйозні. А, тобто їх можна повирізати, так, ці бобінки і скласти. Вишивається доволі легко, як на мене, як для, скажімо так, для людини, яка це робить майже вперше. І виглядає, ну, дуже чудово. Я хотіла зробити, з чого взагалі все почалося, бо я хотіла зробити собі саше з лавандою у шафу з білизною. Але е, з цього можна зробити тільки мішечок, і він буде величезний. Я не знаю, скільки мені треба буде напхати туди цієї лаванди, щоб він виглядав таким, ну, набитеньким. Треба їхати на дачу, зрізати, і тоді я подивлюся, що в мене буде з моїм урожаєм. Бо я не хочу залишати це в рамочці, якось вішати на стіну. В мене на стіну є інші плани. Я буду, мабуть, вже завершувати, бо дійсно мені залишилося лише попрати та зробити мішечок. Я так думаю, що саме цієї тканини мені не вистачить, я буду додавати, але то вже такі, то вже єрунда. Ну що ж, дівчата, дякую вам за перегляд. Я вам желаю тихого дня, мирного і скоріше б наша перемога. На все добре.